Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачні огірочки з печерицями на зиму. Це дуже смачне овочеве асорті. Нам потрібно пів кілограма печериців, бажано маленьких, також 2 кілограма огірочків, корнішончиків, болгарський перець, у мене 2 великих, можна 4, якщо ви полюбляєте болгарський перець, і 3-4 цибулі. Спочатку наріжемо цибулю напівкільцями, ось так. Цибулю я нарізала, далі болгарський перець наріжемо невеличкими шматочками. Я говорила, якщо ви полюбляєте маринований перець, можете більшими шматочками брати його більше. Я просто нарізаю ось такою соломкою. Він придасть пікантний аромат нашим огірочкам і печерицям. Зараз підготувала солевий розчин. Для цього нам потрібно, я беру склянку 250 мл, 10 склянок води і 1 склянка солі. Це 2,5 літра води і 250 мл солі. Ми це все розмішали, щоб сіль розчинилася. І туди відправляємо огірочки, печериці, заздалегідь я помила їх, і нарізаний перець болгарський і цибулю. Овочі замочуємо в сольовій воді на 2 години. Періодично ми їх будемо перемішувати, щоб вони просоліли. Тим часом я помию всі банки, де ми будемо консервувати, в яких будемо овочеве асорті. Через 2 години усю рідину, солевий цей розчин ми зливаємо і будемо всі овочі перекладати в банки. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Ось так всі баночки ми заповнюємо овочами. І зараз будемо готувати маринад, яким будемо заливати наші овочі. Ось я все заповнила. Для маринаду нам потрібно також в склянки по 250 мл, 3 склянки води, Зразу додаємо 3 склянки цукру, розмішуємо, щоб цукор розчинився в воді. І коли закипить, тоді будемо вливати 1,5 склянки оцту. Це буде наш маринад для овочів. Ось маринад закипів, я виключаю і заливаю всі овочі таким маринадом. Залила і накрила кришечкою. І тоді будемо стерилізувати у воді 10 хвилин і закатувати. Це дуже смачні огірочки з печерицями на зиму. Обов'язково приготуйте на закусочку. Дуже смачно. Ось так я постерилізувала, закрила і перевернула дном доверху. Коли вони вихололи, можна відправляти на зиму в холодне місце і смакувати. Друзі, бажаю всім приємного смаку, до нових зустрічей!